Вони не зможуть дружити з тими ніколи, хто вбив, поранив, викинув з поля бою понад мільйон їхніх злочинців. Ну, про яку дружбу може йти мова? Але давайте запам'ятаємо собі оцю історію про те, що нет-нет, вы что, они же не воюют и с гражданскими. Они не воюют с женщинами и детьми, они воюют только против української армії. І ми подивимося, які в них наслідки і досягнення на фронті, але все по черзі. Зрештою, росіяни дуже довго і багато років розповідали про те, що в нас у біолабораторіях виробляють, створюють, продукують новітнє озброєння. Вони завжди говорили, що воно буде кинуте проти росіян, комарі, не тільки, але ні, вони тільки наполовину виявилися правими. І це не біолабораторії, ні, це оселя кожного із українців, чи майже кожного. Там справді виховувалося, зросталося абсолютно нове покоління. Хочете назвати його зброєю, хочете назвати його як завгодно. Це патріоти, здатні жертвувати своїм життям заради життів інших українців, заради свободи. Це новий підвид українців, про який мріяли століттями наші пращури. І тільки зараз, справді, в останні десятиліття нам цей дуже добрий експеримент вдається. Вільний, незалежний, самостійний, гордий, сильний, хоробрий українець. Що це за вимір, що це за характеристики, що це за якості? Нас не можуть зрозуміти зараз росіяни. І здається, що нас не дуже зрозуміють і у Білорусі. Президент Зеленський сказав чисту правду, що в Білорусі єдиний, хто вільний, це шпіц Лукашенка. Він має можливості хоч з лапами і з брудною жопою на столі лежати. А всі інші ні. Зморені, злякані, затероризовані. Ну і тут, власне, на всього-навсього фразу про шпіца чомусь образилася білоруська пропаганда. Далі буде те, що я не можу коментувати, тому що це непереводимая игра слов.
Гнида! Зеленая сопля, мразь и паскуда! Это кто ж права имеет? Может, украинский народ права имеет, который ты уничтожаешь, твои ТЦКшники, бандиты и убийцы, которые вяжут людей просто как мясо и отправляют на уничтожение просто, значит, которых ненавидят все в, каждую, в каждом городе. Мужики, которые боятся выйти на улицу, может быть, права имеют. Может быть, те люди, которые убежали из твоей, из твоего концлагеря сраного, которых ты расстреливаешь в Тисе из пулеметных вышек. Может быть, они права имеют? Сука ты поганая, мразь ты конченая, зеля ты, блевотина ты ублюдочная. Кто тут права имеет? Еще смеешь обращаться к белорусскому народу? Паскуда! Белорусский народ не умирает, как твои несчастные рабы, которых ты поставляешь Европе за кокаин и бабки, которые ты воруешь, воруют твое окружение ублюдочное, которое потом слетает. Где твои все эти... Э, где твой Ермак на фронте, да? Который тебя, извините, шпилит в кровати. Где твои все эти... Э, Резниковы и все прочие сбежали в Майами с Даниловыми. Скотина! Еще тут обращаться будет к белорусскому народу. Тебя скоро поднимут на вилы и разорвут на части. Гниду такую вонючую.
Та, буває у вас така мить насолоди, коли ти поспілкувався зі своїм ворогом і сказав буквально три слова, а його потім рве на шмаття. І ти розумієш, як же влучно ти все сказав. Так найчастіше буває і з російською пропагандою теж. Подивіться, що відбувається із нею в останні роки. Вона деградує, не створює нічого нового, немає нових думок, ідей. Найгеніальніше, з чим справді ми не впорались і програли на старті, це був розп'ятий хлопчик. Ну а далі ми все ж таки вчились, протистояли і воювали. Тож тепер ми дійшли до того, що вже не тільки нас звинувачують, українську владу звинувачують в тому, що із нами відбувається. Це Зеленський винен у війні, Зеленський винен в тому, що в нас енергетичні проблеми. Але виявляється, що росіяни теж, вони теж, чорт забирай, самі винні. Білгородці самі, сука, допустили, що вони сидять без світла, що вони покидали свої будинки, а тепер і ж жалуються, що у них блекаут, каже пропагандист Мардан. Рівно один в один була схожа ситуація із е, Курськом, що це курчані, куди там називалося? Курчані. Це вони були винні в тому, що Збройні сили України зайшли на територію Російської Федерації. Не кадирівці, які повтікали, як абсолютно боєгузливі півні. Не те, що не було оборони, не те, що генерали чи верховний все це просрав. Ні, так і зараз виявляється, що свій регіон мають захищати самі росіяни. І, звісно, в цьому немає ані слова сенсу і правди, тому що а наша тобі тоді держава, наша тобі влада, яка не може впоратися ні з чим. Але нам це дуже подобається. Нам подобається, і я сподіваюся, що пропаганда буде далі ще більше навалювати. І без того злих людей ще більше навертати проти себе.
Губернатор Белгородской области посоветовал жителям самостоятельно обеспечить свои э, дома электричеством. Я считаю решение оправданным и справедливым. Э, у страны сейчас есть задачи поважнее, чем бытовые неудобства отдельных регионов. Если ты живешь в приграничной зоне, да, ты должен быть готов обеспечивать себя сам, а не ждать, что государство принесет все на блюдечке. Белгород сам во многом виноват. Жители разбежались, не защитились, побросали дома, а потом вдруг вспомнили о власти. Сначала убегают, а потом спрашивают, где электричество, где генераторы. Мы живем в новой реальности. Выживает не тот, кому должны, а тот, кто справляется сам.
Пара-па-па-пам! А тепер ми переходимо до моєї найулюбленішої частини сьогоднішнього випуску. Бо я ж вам сказала, що ми покажемо вам, як справді удари по енергетиці повпливали на фронт. Дивіться, яка історія. Ми ж не робимо лохів із росіян. Ми кажемо, ми б'ємо по вам, щоб ви пішли капати Путіну на голову, що війну треба спинити, що в блекаут в Києві, блекаут в Белгороді. Ми б'ємо з інших причин по ен пе зе, наприклад, але в цілому ні-ні-ні, ми не розповідаємо, що ми винятково і тільки хочемо зупинити ве пе ка. Це занадто розгалуджена і велика система. Але вони ж стверджують, що удари по Києву, де Київ, де Харківська область, що це так їм допомагає просуватися на фронті. Так допомагає, що з листочка, на якому, не знаю, може, стендап був записаний, але начальник Генштабу, наш фаворит по брехні Герасимов, знову звільнив Куп'янськ. Правда, цього разу Куп'янськ-Вузловий. З нагоди чергової перемоги навіть там дістали того самого генерала, що в грудні рапортував Путіну про взяття Куп'янська. Ну ви ж пам'ятаєте, вони його брали п'ять разів за останні місяці. Але дивіться, яка цікава історія. Вони взяли території, які знаходяться ще далі від Куп'янська. Згідно із мапами DeepState, а ви знаєте, це ще та організація, яка шмагає Збройні Сили України і наш Генштаб, видно, що ще повзти і повзти, ще їхать і їхать росіянам до Куп'янська-Вузлового. Навіть Куп'янськ абсолютно чесно позначається як територія, де ще є недобитки росіян. Але ось так виглядає об'єктивна реальність. А ось так зараз ви побачите, як виглядають вологі мрії Герасимова.
Освобожден Купянск-Узловой. Осуществляется проверка и зачистка городских кварталов в этом городе. Ведутся боевые действия в населенных пунктах Ковшаровка и Глушковка. В целом, в блокированном районе, а это участок местности размером четыре на шесть километров, остается до восьмисот человек военнослужащих украинских подразделений.
І ви не смійтеся, не смійтеся занадто сильно, бо того дня ми з вами прокинемось, а Герасимов буде розповідати про те, як вони беруть околиці Київщини. І ми скажемо, слухайте, а здається ж, Збройні Сили України погнали їх до Москви, але це буде неважливо, тому що їхня армія, їхній генштаб давним-давно стали частиною їхньої пропаганди. Там ніхто не перевірить. Уповільнений, а місцями максимально вимкнений YouTube, відсутність соціальних мереж, месенджерів. Ну де? Де на Бога їм отримувати альтернативну інформацію? Що, мапу DeepState вони будуть гортати? Чи наші телеграми сильно вони будуть читати? Тож навряд вони і почують про ціну кожного дня яку сплачує російське військо за забаганки Путіна, за відновлення якоїсь територіальної цілісності, якої ніколи не буде. Нагадаю, що президент Зеленський каже, що за останній місяць росіяни втратили тридцять п'ять тисяч живої сили. Уявляєте собі, тридцять п'ять тисяч. Українська сторона, міністр Федоров, стверджує, мало. Маємо помножити ці показники і збільшити їх до п'ятдесяти тисяч, для того, щоб вони не могли відновлювати свої резерви. Тож і російські, ну як би це правильно сказати, більш адекватні зет-воєнкори кажуть, що ціна кожного наступного кроку, кожного наступного штурму, якихось планів взяття посадок, створення буферної сірої зони, що вона буде космічна. І її будуть платити саме росіяни.
Вот из, в отпуск из госпиталя, да, вот он рассказывает, как брали лесополосу, вот, из роты осталось двадцать человек. И дошли до конца лесополосы и взяли одного снайпера в плен. А их было там два. Снайперы-наводчики, они наводили, пока наши брали лесополосу, они наводили удары дронов, ну и, естественно, минометов и артиллерии.
Угу. Угу, угу.
Вот. Роту там, в общем, рота на восемьдесят процентов легла, да, соответственно, вот, вот, собственно говоря, куда они пытаются вывести войну, вот позиционку, то есть, чтобы вы платили за каждый шаг.
Ну, все наше вот это вот стратегическое наступление непрерывное, да, с двадцать третьего года, вот, после отката осеннего. Там каждый шаг, да, он оплачивается.
две тысячи двадцать второго.
Вопрос в цене. То есть они настроены категорически серьезно на то, чтобы эту цену увеличивать, увеличивать.
Очень горько говорит, уже длительность Великой Отечественной, э, как говорится, преодолена, превзойдена.
Да.
И вроде как уже Берлин должны были брать, да, там девятое мая праздновать. Вот. Однако вот, что называется,
Ничего, мы еще такими темпами и первую переплюнем.
Але з іншого боку, здається, ми вкотре з вами пересвідчилися, що геніальність задуму ударів по українській енергетиці, от вона й дає свої плоди і наслідки. Хіба не цього хотіла російська влада? Ну і, звісно, це, як і завжди, ці проблеми, виклики, це не те, що, про що буде говорити той самий Соловйов. Ну хіба йому життя простого, недорогого, звичайного маргінального росіянина краще поговорити про американських бомжів? А що там у піндосів? Соловйов розповідає про те, як Америка, виявляється, на минуточку, не здатна впоратися із негодою, і що, виявляється, у американців відсутня професійна техніка, яка би боролася зі снігопадами і не тільки. Правда? Серйозно?
А, а що там Камчатка, Далекий Схід, Магадан? Ви їх вже розкопали, чи вони до того, як розтануть сніга, вийшли зі складу Російської Федерації? Ми нещодавно робили спецвипуск про те, як негода, не удари по енергетиці, а саме негода, сніг, мороз виводять з ладу всю енергетичну систему деяких великих російських регіонів. Як блекаут настає природній, і росіяни нічого з цим вдіяти не можуть. Подивіться цей випуск, він фантастичний. А поки ми, звісно, побачимо, як загинається Америка.
Стихия унесла жизнь в Штатах по меньшей мере тридцати человек. Двое сбитых снегоуборочными машинами в Массачусетсе и Огайо, подростки, погибшие в результате несчастных случаев на санках в Арканзасе и Техасе, женщины, найденные замерзшие насмерть в Канзасе, в Нью-Йорке за выходные на улице были обнаружены тела восьми человек. Это же тоже мы же все что-то рассуждаем о Соединенных Штатах Америки, забывая о том, что это страна, где очень много бездомных. И где они, когда такая погода? Кому они нужны? Но держава, которая учит всех жить, так и не смогла за двести пятьдесят лет существования решить вопрос как с бездомными, так и наладить реально работу коммунальных служб для того, чтобы такого рода, кстати, достаточно регулярные природные катаклизмы не приводили к такой ситуации. Сколько американских фильмов, да, посвящено на эту тему. А мы живем, и мы справляемся, и относимся к этому как к данности. Вообще мы как-то очень часто себя недооцениваем. Мы почему-то привыкли к себе относиться как-то так.
Yeah.
Да, мы, что мы, лаптем щи хлебать. Да ничего подобного. Если посмотреть, как многое мы знаем, умеем и можем, при этом справедливо сказать, что лучше всех в мире. Особенно, когда границы открылись, а потом опять закрылись уже не по нашей вине. И когда исчезла вот эта влюбленность в Запад, хотя бы у существенной части наших граждан, и появилась возможность реального сравнения, то все как-то стало на свои места.
Вы, да вы велики, вы прекрасны, вы первые, вы лучшие, вы самые. Вот только проблема, что каждый день вас унижает, втаптывает в грязь и обсыкает недонация. Народ, которого нет, который говорит языком, которого не существует.
Так, стадо, которое придумано Лениным. А так, конечно, вы великие. Это все другие, просто абсолютно мелкие, слабые и ничтожные. От тільки якось слова не збігаються із діями. Ми, друзі, ярликів ні на кого не навішуємо. Собі статуси і корони не одягаємо. Лише пам'ятаємо про те, що маємо захищати своє і своїх. От і все, що нам потрібно робити, щоби вижити у ці непрості роки. Тож, перш ніж ви будете втікати, я знаю, як ви це миттєво робите, не забувайте задонатити військовослужбовцям, яких ми підтримуємо. Посилання на збір в описі до нашого випуску. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Life, коментуйте почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!